Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я з вами приготую омлет. Це не звичайний омлет, омлет буде робитись в духовці, омлет як в дитячому садочку. Що нам саме для цього знадобиться? п'ять яєць, двісті п'ятдесят мілілітрів молока і сіль. В принципі, це все. Робиться дуже швидко, тому починаємо. Беремо п'ять яєць. Так як рецепт дуже швидкий, ставимо розігріватись духовку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Додамо до яєць пів чайної ложки солі і розмішаємо. В принципі, це все можна робити виделкою. Ось так, не потрібно ніякого міксеру, тільки перемішати. Змастити форму потрібно вершковим маслом, де ви будете випікати. Виливаємо у форму нашу яєчно-молочну суміш і ставимо в духовочку. Духовка наша розігріта. Ставимо хвилин на двадцять-двадцять п'ять в духовку. Нагадаю, сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Друзі, ось пройшло двадцять п'ять хвилин. Дивіться, яка краса, який він височенний. Трішки він прохолоне і покажу вам його вже готовим. Ось дивіться, який він височенький, такий живий вийшов. Ну, це дуже смачно, смак дитинства, тому готуйте, готуйте своїм діткам і не тільки, і дорослим діткам. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!